Мек каже привіт, і сьогодні я хочу розповісти про все, що ми знаємо про Голодні ігри. Події Всесвіту Голодних ігор описані в п'ятьох книгах, це оригінальна трилогія та два приквели. Таким чином ми отримуємо деталі про те, як починались, як закінчились Голодні ігри та що відбувалось між початком і кінцем. В найменших деталях ми знаємо все про чотири роки Голодних ігор. Це десяті Голодні ігри з цього приквелу, п'ятдесяті з цього приквелу та сімдесят четверті і сімдесят п'яті з трилогії. Почнемо спочатку, бо він найтуманніший. В якийсь момент в історії округи повстали проти Капітолію, і після довгої боротьби вони, на жаль, програли, тому Капітолій відновив свою владу та контроль над цими округами. Але капітолійці не поспішали таке забувати і взагалі вважали, що округи за таке зухвальство мають відплатити, і тут рішення знаходить Крас Сноу, батька Коріолана Сноу. Ні, ідея Голодних ігор належить не йому, але завдяки Красу Сноу вона прожила сімдесят п'ять років. Видумав Голодні ігри, або кого вважають творцем, батьком Голодних ігор, це був Каска Гайботом, з яким ми знайомимось в приквелі «Балада про співочих пташок та змій». Каска і Крас були найкращими друзями, які разом навчались в університеті, і одним з їх групових завдань було придумати покарання для округів за їх повстання. І в п'яному дурмані Каска видав свою геніальну ідею про Голодні ігри, а Крас її презентував успішно в Алумні Гоу. Далі ми опиняємося в самому центрі десятих Голодних ігор. Ми лише в загальних нарисах розуміємо, що відбувалось до цього і що Голодні ігри далекі від тих, які ми знаємо. Трибутів доставляли на арену, це був занедбаний амфітеатр, залишали там зброю і, по суті, чекали, допоки там залишиться хтось останній. Ці ігри взагалі не були видовищними, мало хто їх дивився, і тому з десятими Голодними іграми відбувається ребрендинг. Події десятих Голодних ігор описані повністю в баладі про співочих пташок та змій. В них головними героями виступають Коріолан Сноу та Люсі Грей, як трибутка з дванадцятого округу та пізніше переможниця. Що ми дізнаємось? Не було ніякої розкоші або престижу для переможця, трибутів довозили в таких вагонах для тварин, так в принципі до них і ставились і залишали до ігор їх в зоопарку. Це не було заплановано, але через вибухи бомб арена змінилась, з'явились тунелі, тобто сховок, і багато трибутів під час десятих Голодних ігор цим скористались. Що ж змінюється? Вперше за трибутами закріпили менторів, а саме найуспішніших капітолійських учнів з найвпливовіших сімей. Ввели ведучого для коментування ігор, додали інтерв'ю з трибутами, спонсорські подарунки та мутантів. Like Father, Like Son, Коріолан Сноу відіграє одну з провідних ролей в зміні іміджу ігор. Саме йому належить ідея спонсорських подарунків, а також грошової винагороди для переможця і пакунків з їжею для округу переможця, і зведення окремого району для переможців селища переможців. Все це для того, щоб виділити переможців, надати значення самому статусу переможця, зробити ігри більш видовищними і особистими через знайомство з трибутами. Люсі Грей виграє, якщо відверто сказати, суто завдяки тому, що так треба Сноу. Десяті голодні ігри були наповнені купою несподіванок, і ми саме тоді розуміємо, наскільки максимально контролюється трансляція і що глядачам показують тільки те, що їм треба бачити. В подальшому ми знаємо, що перші десять років Голодних ігор, по суті, і не транслюються далі, десяті саме тому, що так не хотів Сноу, хоча в плані видовищності вони були успішні. Далі ми Переносимось в п'ятдесяті голодні ігри, це квартальні ігри, і ми розуміємо, що за сорок років багато що змінилось. Ми не знаємо в деталях, але все ж таки дещо дізнаємося, що відбувалося за ці сорок років в голодних іграх. Наприклад, одинадцяті голодні ігри виграла Мекс Фланаган. На двадцять п'яті голодні ігри, тобто квартальні, Капітолій встановив таке правило, що округи мали голосувати за своїх трибутів, тобто самі обирати, хто від них поїде. В тридцять четверті голодні ігри виграв Біті, він використав струм, щоб мінуснути тих трибутів, хто ще там залишився, а також він був ментором в сорок дев'ятих голодних іграх і менторів він саме Вайрес, яка і перемогла того року. Арена того року була вкрита повністю дзеркалами, але вона знайшла таке місце, де був оптичний обман і який її приховував. Але що конкретно змінилось за сорок голодних ігор? По-перше, трибутів почали доставляти до Капітолію в нормальних вагонах, їх годують, хоч це і можуть бути якісь звичайні бутерброди. У них також ще нема свого окремого будинку з окремими поверхами для кожного округу, але їм виділяють окремі непотрібні будівлі. Ми вперше дізнаємось про стилістів, хоча згадується про те, що їх в підготовку вели набагато раніше. Більшість трибутів менторять переможці з їхнього округу або іншого, якщо переможців нема. Є підготовка, де інструктори навчають різним корисним навичкам та інтерв'ю з Цезарем. Якщо в десятих голодних іграх мутанти – це просто якийсь такий нонсенс, то в п'ятдесятих голодних іграх всі вже знають, що вони точно будуть, і лише ставлять ставки, які саме. Змінилось уявлення про арену, це вже не якийсь там занедбаний амфітеатр, це вже майстерно збудований світ, в якому контролюється кожен метр. п'ятдесяті голодні ігри були масштабні, адже від кожного округу була подвійна кількість трибутів. Ареною було неймовірно гарне, але небезпечне місце, яке виглядало якось так. Переможцем стає знайомий нам Гейміч Абернаті, хоч це і взагалі не було заплановано. Далі будуть доволі спойлерні моменти про книгу «Схід сонця на жнивах», тому якщо ви не хочете собі нічого заспойлерити з неї, то вам варто прогорнути трішечки далі. п'ятдесяті голодні ігри дуже цікаві, тому що намальовується план зруйнувати арену і зупинити хоча б цьогорічні ігри. А саме цей план має виконати Гейміч Абернаті, підірвавши резервуар з водою. Ця вода мала б затопити мозок арени, тобто центр управління. План придумав Біті, тому що в тогорічних іграх приймав участь його син Ампер, як покарання за те, що Біті хотів пошкодити канали комунікації Капітолію. У Гейміча виходить, але план не планиться, тому що організатори ігор доволі швидко виявляють пошкодження і відновлюють контроль на арені. По суті, Гейміч виграє суто за збігом обставин, тому що Сноу ще перед іграми йому особисто сказав, що в нього є лише один варіант – не виграти. Ігри Гейміча, вони дуже хаотичні і наповнені купою неочікуваних моментів. Це взагалі незнайомі нам ігри Катніс, де найнеочікуваніший момент – це її трюк з ягодами і два переможці. Хоча погоджуюсь, що два переможці – це дуже неочікувано. Наприклад, один з неочікуваних моментів – це приїзд колісниць, коли через феєрверк деякі колісниці стикаються і гине трибутка з дванадцятого округу Леела. Цього, звичайно, в телевізорах не транслюють і її замінює двійник, це була дитина або зрадників Капітолія, або повстанців. Також, хоч вже існує поняття кар'єристів, тобто це союз трибутів з найсильніших округів, Вперше на цих іграх трибути з інших округів також об'єднуються проти них, називаючи себе newcomers, тобто новачки. Арена теж була цікава, тому що майже все на тій арені було отруйне. Там були мутанти, запрограмовані на конкретних трибутів, а після підриву резервуару з водою організатори ігор ще й запустили виверження вулкану. Саме на п'ятдесятих голодних іграх ми дізнаємось про те, що у трибутів вже давно є стилісти, і тут вперше з'являється Ефі Трінкет, а також те, що дванадцятий округ менторили зазвичай переможці інших округів, і цього року менторили їх Мекс і Вайрес. Тобто п'ятдесяті голодні ігри були в технічному плані далекі від десятих голодних ігор і вже більше були схожі на знайомі нам сімдесят четверті. Але при цьому доволі часто відбувалися якісь неконтрольовані моменти, які ми рідко бачили через двадцять чотири роки. До трибутів вже ставляться краще, ніж до тварин, як було в іграх Люсі Грей, але при цьому не з таким обожнюванням і захватом, як було в іграх Катніс. По суті, під час ігор Гейміча до трибутів відносяться дуже і дуже зверхньо, навіть агресивно. Їх зневажають і дивуються, коли ті можуть вести себе дуже цивілізовано і навіть жартувати з капіталійців. Про сімдесят четверті та сімдесят п'яті роки голодних ігор ми знаємо багато чого, тому що це, по суті, ігри, з яких і починається вся ця історія. За сімдесят три роки розробники ігор відточили цей процес настільки, що це вже машина, яка, по суті, їде самостійно. Все, що ми знаємо про голодні ігри між іграми Геймічами і Катніс, це те, що в шістдесят п'ятих голодних іграх переміг Фіней Одейр, а його кохана Енні перемогла в сімдесятих голодних іграх, і це теж був рік, коли стало щось таке неочікуване, тому що землетрус спричинив прорив греблі і арену затопило. А так як Енні була з четвертого округу, вона плавала найкраще і тому перемогла. сімдесят перші голодні ігри виграла Джоанна Мейсон. Загалом це і все, що ми знаємо про цей проміжок часу в двадцять чотири роки, ніяких конкретних деталей, ніяких натяків на бунтарство, але ми можемо побачити, що ці роки багато що змінили. сімдесят четверті голодні ігри, тобто ігри Піти і Катніс, показують нам, що ставлення до трибутів кардинально змінилось, тобто до них не просто почали ставитись добре, а до них почали ставитись з захватом. Їх доставляють та утримують в таких шикарних умовах, а перед самими іграми дозволяють прокачати свої навички на тренуваннях. Під час жнив Катніс визивається бути трибуткою замість своєї сестри Прім, і це перший неочікуваний момент в цих голодних іграх, але це момент, який задає тон всій історії. З цього народжується вогняна Катніс та історія кохання, за якою спостерігає весь Панем. Арена доволі звичайна, по суті, це такий собі мікс ліса і поля, але ми розуміємо, що кожен метр арени контролюється, і ігротворці буквально декількома натисками клавіш можуть змусити трибута йти в ту чи іншу сторону. Все на арені під контролем, окрім кінцівки ігор, тому що Катніс вирішила зіграти на слабкості самих ігор, залишити ігротворців без переможця, і таким чином виборола перемогу собі і Піті. Але на цьому, на жаль, голодні ігри для них не закінчуються, тому що наступний рік – це рік квартальних і, на щастя, останніх ігор. Трибути обираються з переможців попередніх ігор, що мало кому подобається, відбувається грандіозна підготовка до квартальних голодних ігор, а за лаштунками організовується Перші кроки повстання. Трибути ще під час тренувань діляться на різні союзи, але Катніс іде на арену з однією метою – зробити Піту переможцем. Арена поділена на дванадцять частин як годинник, і кожну годину в одній секції щось відбувається. Цунамі, блискавка, напад мутантів, отруйний туман, ну і щось таке. Може і без великого бажання, але Катніс та Піта об'єднуються з Фінеєм та Мегс, Біті Вайрас і Джоанною. Біті вирішив згадати молодість і відтворити трюк своїх голодних ігор, а саме він хотів наелектризувати пісок, під'єднавши дріт до дерева, в яке постійно била блискавка. План, як завжди, не планиться, всі розділились, і в останній момент Катніс обв'язує дріт навколо своєї стріли і пуляє нею в стелю арени. Стеля вибухає, все в повному хаосі, Біті, Катніс та Фінея забирають повстанці, а Піту і Джоанну забирають капітолійці. Саме так закінчуються останні офіційні голодні ігри і починається повстання. В якомусь сенсі ігри неофіційно продовжуються, коли повстанці заходять до Капітолію, тому що там на вулицях були різні капсули, а також коли президентка Коін пропонує провести такі собі символічні голодні ігри з дітьми Капітолія. Але офіційно ми маємо довгих сімдесят п'ять голодних ігор. Цікаво було зібрати всі факти про голодні ігри і дослідити, як авторка поступово розширювала тему саме ігор, як по суті навколо них крутилось все майже століття. Також це моє останнє відео по всесвіту голодних ігор, ну в найближчому майбутньому. Можливо, я повернусь до цієї історії знов, коли мені буде сказати, що нового. Ну, прям як Сюзанна Колінз. А на сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за перегляд взагалі всіх відео по цим книгам, тому що мені було цікаво почитати і потім по ним робити відео. Ем, діліться в коментарях, в яких би іграх точно не хотіли приймати участь. От, ну все, хом'як каже пока.